Всім привіт! Сьогодні я вас ознайомлю із доповненням до гри Bloodborne. Доповнення називається Кривавий місяць Blood Moon Box. Це є доповнення незвичне, тому що воно не додає кампанії, це більше як розширення до гри. Але воно, скажімо, для фанатів must have. Тому що, як ми бачимо, воно додає доволі багато мисливців. Тобто 6 мисливців, додає міньки різні, типу лампи, наприклад. Їх можна замінювати на жетони, скриньки можна замінювати, точніше, жетони замінювати на скриньки. Ось. Подивимось його. Воно зазвичай дуже дороге, тому що окремо в магазинах колись воно не продавалося. Воно поступало тільки у комплекті кікстартерному з іншими коробками певними. Тобто там було два варіанти комплектації All-In і ще один, де 4 коробки було: Мерго, підземелля чаші і база плюс ця коробка. Тому ось так. Зараз запаковану знайти можна без проблем, <laughs> але ціна її теж буде доволі немаленька. Що ж, подивимося, що всередині. Вона є легка. По габаритах вона така, як база, і така, як підземелля чаші, тобто на полицю буде ставати разом гарно. Коробка льон відчувається одразу. Як завжди, складно витягнути. Ну, коробка класна. Я в руках відчуваю, наскільки вона цупка. І знову ця жахлива, назвемо це ось так, ось так. Назвемо це коробкою для мініатюр, бо це швидше за все так є. Але я не розумію цієї конструкції, тому що витягувати це все незручно, все якесь розсипане, жах просто. Ну, дизайнери в них. Та. Ну, я маю на увазі фірми, яка виробляє Сімон.
Отже, в нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість мисливців. І якщо у вас є доповнення підземелля чаші, де ще 4, то це весь буде комплект мисливців. Разом виходить у базі 4, в підземеллі 4 і тут 6. Тобто 14 мисливців на вибір. Ну, це крута штука. Вони двосторонні. В принципі, логічно. Ось такі от вони. Ну і подивимось далі. Так, карти такі, такі. З картами усе. Ну, звісно ж, малі карти — це фази босів. Ну, давайте спочатку, напевно, подивимось не фази, а подивимося безпосередньо, що в нас тут є по ворогах, що входить в комплект для початку. Як бачимо, карт тут небагато. Ну, тому що вміст тут важливий для іншого. Великий хансмен мисливець. <laughs> Маленький апостол жахіття. Велетенська втрачена дитина. Срібне чудовисько Лорану. Це в нас є не боси. І якийсь хранитель. Без прощення. Складно. Подивимось. Тут, напевно, буде знову ж таки 6 карт зброї, яка відноситься до кожного мисливця. Ну і карти босів. Подивимося, хто сюди з босів входить. Ну, логічно, давайте. Спочатку зброю. Пістоль, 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 пістоль. Магазинний пістоль. Ну, тобто, усі мисливці мають плюс-мінус стандартну зброю. Тобто навіть ось цей магазинний, він так само діє.
Ага, магазинний дозволяє, коли його перезаряджаєш, то одразу можна трансформувати зброю. Ну, це якби круто. Тобто це економія однієї карти, однієї дії, грубо кажучи. Це у нас єдиний один такий мисливець в цьому наборі. А решта всі стандартно парирують. Бос один, Big Boss. Це великий апостол жахіття. Ну і це, напевно, всі ж карти його, дві фази. Виглядає доповнення невеликим. Ну, по крайній мірі, навіть у підземеллі чаші було більше всяких і босів, і загалом ворогів. Ну, єдине, що там було менше мисливців. Ну, але все одно 4 мисливця – це доволі багато. Що ж, глянемо. Так, у нього так само дві фази, логічно. Всі боси мають дві фази. Ось такі атаки. Властивість кокон. Доволі непогані атаки. Ну, такої, щоб аж максимальна атака завдає 3 шкоди. Але там, знову ж таки, плюс отруєння, плюс наносить 2 іншим мисливцям, здається, якось так. Ну, тобто, такий цікавий, може, бос. Як використовувати це доповнення? Це доповнення використовувати так, як і підземелля чаші можна. У кампаніях, де вказано, що ви можете обрати ворогів рандомних. У базовій коробці є такі кампанії. Так, подивимося. Ну і також, звісно, цих монстрячків можна використовувати буде у підземеллі чаші, що теж доволі цікаво. Я гадаю, що доповнення підземелля чаші, воно загалом непогано вирішує, тому що це швидкі забіги, це швидкі ігри. Так, можна було, звісно, ось цей трей. Ага, у нас тут скотч.
Мені не подобаються треї Bloodborne, чи то я привик до Dark Souls, звісно. Вони дуже м'які, ти береш їх в руки, вони прогинаються. Але знову ж таки, для чого тут оця картонна коробка була, я не розумію, оскільки тут є оця кришка, в яку складаються карти, планшети мисливців, грубо кажучи. Можна взагалі ту картонку викинути геть і не використовувати. Тому що з нею буде більше проблем, чим плюсів від неї. Плюсів взагалі жодних не бачу. Поїхали. Мініатюри дуже круті, як завжди. Супер деталізовані. Мисливці невеликі по розмірах, але в принципі це так повинно бути, тому що в грі, з колесом Логаріуса, у грі інколи буває, що на одному тайлі всі четверо можуть стояти, і це буде доволі незручно, якщо вони б були великі. Лялька у нас ось така. Вона буде замінювати нам жетони виживших. Їх є 4. Лампа. Дуже маленька мініатюрка, але знову ж таки супер деталізована. Ці черепки знизу все класно видно. Дуже, ну, подобається, подобається. Скриньки. Порожні. Скриньки невеликі, відповідно, нормально будуть замінювати жетони. Абсолютно. Так, тепер дивимось на ворогів. Такі фігурки доволі масивні. Класні. Ну, на вигляд мені дуже подобаються. Красиві. Їх би гарно розмалювати, це було би дуже круто. За що люблю це видавництво, так за їхні мініатюри, бо вони справді круті.
Ну і великий бос. Важкий. Він точно не порожній всередині. Апостол жахіття. І маленькі апостольчики. Міні-апостоли. Ух, вони жорстко зафіксовані, нічого собі. Аж страшно їх витягувати. Зараз, можливо. Навіть не знаю, як це їх витягнути, щоб нічого їм не зробити. Ось. Це вони єдині, які жорстко зафіксовані. Ну, лапки їхні такі ніжні, тендітні, з ними треба бути обережним. Ось так. Отже, таке доповнення. Всім дякую за увагу. Очікуйте на наступні відео. Якщо є якісь питання, задавайте у коментарях. Всім па-па!